Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка становить дев'яносто сім з половиною долара. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами та новинок літнього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча всіх розмірів іде з малюнками, принтом, надписами та однотонні за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограм, вартість мішечка дев'яносто сім з половиною долара.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, а вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні.